Анастасія, тут така справа. Е, Вашій доньці стало погано на уроці, ми не могли до вас додзвонитися, тож викликали швидку. Е, Я подзвонила до вашого чоловіка, а він чомусь сказав мені, що ви померли. Але я вияснила, ви ж не померли, так? Ви просто в армію пішли, правильно?
Для нас це честь виступати на головній сцені країни. Важливо, що вистава знаходить відгук у глядачів, і ідея, яку вона несе, поширюється. Ми несемо той меседж і наратив, який ми, як військові, хочемо донести до глядача.
Дуже важливо, що це відбувається в стінах театру Франка, який зараз працює над трансформацією, в тому числі і доступності інклюзивних процесів задля всіх можливостей людей, які пройшли горнило війни.
Ну, раза три я дуже стримувався, щоб не розплакатися, а так, слухай, дуже багато емоцій, які залишаться поза кадром, тому що кожному є що згадати.
Дуже важливо, що саме ми сьогодні тут, в цій гармонії державних інституцій, бізнесу, мистецтва, пропрацьовуємо ці, ці речі. І, ну, пропрацьовуємо і напрацьовуємо, в тому числі і законодавчу базу е, в роботі з ветеранами, так, е, в частині їхньої адаптації.
Ця ініціатива народилася в бізнесі, і ми підтримали її. Вона спрямована на те, щоб компанії, в першу чергу лідери ринку, впроваджували в своїй діяльності дванадцять принципів. Від внутрішньої корпоративної культури до врахування потреб ветеранів та ветеранок в своїх товарах, послугах, сервісах.
Вони є дуже цінними, тому що в них є інша вже система мислення, в них є проактивність, в них є неймовірна відповідальність, яку за себе несуть. Вони розуміють ціну цього життя. І як спеціаліст на робочому місці, наприклад, як в моїй компанії адвокат такий, ну, це просто це, це золоті люди.
Ми бачимо, скільки компаній вже роблять кроків для того, щоб зробити повернення ветерана та ветеранки в цивільне життя більш стерпним, як підтримуючи під час служби, як підтримують родини, як підтримують родини загиблих. І насправді масштабування такої практики, розвинення такої культури є не чимось, це не благодійність, це вимога часу.
Дуже тішуся, що відбуваються такі події, які дають змогу Якраз об'єднати зусилля на шляху до наших спільних дій для розуміння ветеранів, для інтеграції їх суспільства, а можливо навпаки, інтеграції суспільства у світ військових і ветеранів.